Добрий день, малята! Діти, скажіть, як називається планета, на якій ми з вами живемо? Так, вірно, Земля. А чи любите ви планету Земля? А чому? Тому я вам зараз пропоную вивчити віршик, який називається «Наша планета Земля». Послухайте спочатку його уважно. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Діти, а тепер давайте разом повторимо цей віршик. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Молодці, малята! А тепер давайте ще раз повторимо цей віршик. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Молодці, діти! А тепер я вам пропоную розповісти цей віршик мамі та татові.